Вітаю, це новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого телеканалу. У студії Марія Шепель. Ми продовжуємо працювати для вас, інформуємо, аналізуємо, пояснюємо. Далі про таке. Як угорці вирішили допомогти українським переселенцям? Чому терористи досі не складають зброю та як Україні може допомогти Захід? Спогади про революцію у Львові презентували книгу про людей Майдану. Допомагати переселенцям в Україні взялися угорці. Майже сто мільйонів євро наші сусіди витратять на гуманітарну допомогу тим, хто змушений втікати від війни. Урядова програма Угорщини передбачає таку допомогу у трьох західних областях – Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській. Як і чим допомагають знедоленим, що знайшли прихисток у Львові, бачив Андрій Фок.
Вівсяна крупа, макарони, чай, олія, консерви, кава і ще один чай, чорний, зелений. І цей, і там ще печиво, пряники, які ми окремо будемо фасувати в маленькі пакетики, бо вони в ящиках, в коробках, і теж додавати до тих наборів.
І такі пакунки отримали сьогодні майже дві сотні кримських татар. Гроші на гуманітарну допомогу біженцям виділив уряд сусідньої Угорщини. Поки що закупили найнеобхідніше. Це, пояснює генеральний консул республіки, лише перший транш такої адресної допомоги. Його вартість на сьогодні трохи більша ста тридцяти тисяч гривень. Загалом обіцяють допомогти якомога більшій кількості тих, хто постраждав від агресивної політики Путіна.
Ilyen időszakot mi magyarok is átéltünk, nem egyszer,
Такі, такі часи, такі епохи переживали і ми, угорці, не один раз.
és éppen ezért tudunk ilyen együttérzően viszonyulni ehhez a szomorú helyzethez.
І, і тому природня наша солідарність, і ми можемо поставити себе на місце цих людей, які, на жаль, сьогодні в цій ситуації.
Наше министерство, вот венгерское правительство считает, что это очень хорошая вообще идея и очень хорошо работает эта схема сотрудничества э, общественной и правительственной организации э, в целях поставки помощи. Это э, как бы э, еще одно проявление вот э, той, э, тех э, переживаний, которые чувствуют э, все венгерские граждане по поводу украинских событий.
Люди, що прийшли за пакунками, кажуть, перше і найголовніше, чого зараз потребують, це, звичайно, житло. Але із продуктами доводиться нелегко, тож навіть невеликій допомозі завжди раді.
Обхватить, наверное, все проблемы человека невозможно, потому что особенно у нас большая семья и бывает много чего необходимости. Но на первоначально то, что необходимо семье, оно есть. Порошок, кое-какие небольшие продукты, предметы гигиены. Поэтому Достаточно.
Допомогою угорців кримські переселенці, звичайно, задоволені, хоча запевняють, головним і найважливішим їхнім спонсором залишаються прості львів'яни.
Саме таке потужне джерело, яке зараз, з якого ми отримуємо підтримку, це, звичайно, мешканці Львова, які щодня несуть до цього пункту, несуть речі, несуть їжу. Це звичайні бабці, які, це звичайні там жінки, чоловіки, які окремо, які не хочуть, щоб про них навіть говорили, не хочуть там говорити на камеру, там, щоб була яка реклама, вони тихо, спокійно, спокійно приносять, залишають це.
Першими у списку тих, хто отримав гуманітарні пакунки – кримчани. Хоча без допомоги не залишаться і переселенці Сходу. Для цього їм вистачає звернутися у відділи соцзахисту. Вже невдовзі угорці обіцяють надіслати чергову допомогу українським переселенцям. Андрій Фок, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Тож поки західні сусіди намагаються всіляко допомогти українським переселенцям, східний сусід продовжує атакувати. Попри те, що українська влада оголосила перемир'я, яке начебто підтримали й терористи, лише за минулу ніч у зоні АТО загинув один військовий та ще семеро поранено. В п'ятницю термін перемир'я закінчується, і вже зараз як активісти, так і політики заявляють, терористи тихий час використовують для підсилення та навіть і не думають складати зброї. Детальніше у сюжеті Михайла Когута.
Перемир'я, яке вже триває чотири дні, не заважає терористам обстрілювати блокпости українських військових, та й, схоже, складати зброї вони не збираються. Щоправда, в понеділок вмовити терористів до миру у Донецьк поїхали представники О Б С Є, Росії та Леонід Кучма як посланець Києва.
Прекратить военные действия, условно говоря, с обеих сторон. И если это с обеих сторон будет соблюдаться, тогда, дай Бог, дальше, само собой, начнется нормальный мирный процесс.
Та попри навіть переговори, терористи і далі стріляють. Так після домовленостей на Сході загинув український військовий та офіцер у запасі Андрій Колесник побоюється, що перемир'я для терористів – це лише можливість для нарощування військової сили.
Це дає можливість найманцям і російським е, терористам підготуватися для того, щоб вести надзвичайно затяжну цю е, канітель. І мета Путіна – зробити Донбас Придністров'ям. Якщо вже оголошувати перемир'я, то треба безпосередньо перекрити реально кордон, вплоть до того, що зробити лінію фронту вздовж кордону і тоді дати час.
Та тепер уже є й ті терористи, які свою думку змінили. До прикладу, одна з активісток Д Н Р з Маріуполя, яка після спілкування з українськими військовими закликала до припинення безладу на Сході.
Я пришла к выводу, что это нормальные ребята.
Патриоты Мариуполя, Днепропетровска, Донецка, которые хотят, чтобы в нашем доме был мир и благополучие.
Тим часом Путін попросив сенаторів забрати у нього право на використання російської армії на території України, яке отримав ще на початку березня. Хоча досі терористи сподівалися на російську військову підтримку, та тепер заявляють, що протистояти Києву готові й самостійно. Михайло Когут та Юрій Руденко. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Чим сильніша агресія, тим більше санкцій. Захід вживає усі інструменти впливу, щоби стримати Путіна. Європі та Америці частково це вдається. Проте терористи зброю не складають, військова техніка з Росії далі перетинає вже, здавалось би, закритий український кордон. Як ще Захід може допомогти Україні? Далі у сюжеті Ярини Матвіїв.
За крок до третього рівня санкцій проти Москви. Третій рівень найжорсткіший, і це поки єдина ланка, яка дозволяє Росію тримати на прив'язі. Збіг обставин чи політична гра, але Ангела Меркель оголосила, що третій етап санкцій проти Росії можуть застосувати вже у цю п'ятницю. Тим часом Путін відмінив постанову про перебування російських військ в Україні.
Росія так і не вжила заходів для стабілізації ситуації на сході України. Тому вона виходить з того, що в Брюсселі буде ухвалено запровадження санкцій третього рівня, йдеться у повідомленні.
Окрім санкцій, Захід має ще багато інших важелів впливу на Москву. Як Америка, так і Європа можуть допомогти Україні більш дієво, тільки наразі чомусь цього не роблять.
Їх можна ще використовувати, власне, оці от важелі впливу як конкретно на Путіна, на особу, так і конкретно на державу, Російську Федерацію. Ще не треба забувати, що окрім важелів впливу на нашого супротивника, є ще важелі допомоги Україні. І вони можуть бути не тільки в вигляді санкцій чи якихось там міфічних кредитів, вони можуть бути конкретною допомогою. Ну, такі як от е, ті самі сухпайки. Раз. Друге, це аптечки першої медичної допомоги, які вже зі вчора почали надходити в Україну. Два. Ну і третє, що є ну, немаловажно, це безпосередньо е, військове обладнання. Це е, ну, навіть, навіть не зброя, навіть не патрони, це бронежилети, це каски, це тактичні рукавиці, наколінники, е, це пальне для е, наших літаків, пальне для вертольотів.
Окрім військової допомоги, Європа може допомогти економічно, гуманітарно та культурно Україні. І руки допомоги розв'яжуть європейцям вже цієї п'ятниці підписанням асоціації.
Безумовно, методів є маса. Я би казав так, що в першу чергу Україна наразі потребує це технічної допомоги, можливо, навіть не технічної допомоги в сенсі якоїсь техніки матеріальної, скільки допомоги в підготовці. Тобто підготовка кадрів, забезпечення, ну, скажімо так, професійного рівня для всіх силових структур. Остаточне фактично завершення підписання і впровадження в дію угоди про асоціацію Дає чіткий сигнал про той зовнішньополітичний курс, який нарешті Україна для себе вибрала. І е, подальша побудова відносин, йдеться не тільки про Європу чи європейські країни, а взагалі про е, побудову відносин, системи відносин з іншими державами вже базуватися буде на цьому стратегічному курсі. І, е, знову ж таки, це не є одномоментна річ. Тобто ясно, що це фактично роки роботи.
Допомога Є С може бути дієвою лише за умови, що Україна буде виконувати план реформ, зазначив голова представництва Є С в Україні Ян Томбінський, перебуваючи у Львові. Наразі ж Євросоюз виділив чималі кошти на укріплення українських кордонів від Росії. Однак результату використання цих грошей європейці не побачили і вже вимагають пояснень. Ярина Матвіїв, Юрій Мартинович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Продовжуємо тему. Сьогодні з нами історик Іван Сварник. Вітаю вас.
Добрий день.
Пане Іване, якщо заглянути в підручник історії, так, як міжнародні організації допомагали державам, які були в такій ситуації, як є ми зараз?
Мушу сказати, що в такій ситуації, як ми, навряд чи була яка-небудь держава. Хоча свого часу, звичайно, громадянські війни проходили дуже багато суспільств в різні періоди, і в період феодалізму, і в період капіталізму, і вже в новітню, в новітню добу. Однак в сучасному світі, в сучасній ситуації жодна країна не опинялася в стані неоголошеної агресії з боку однієї з найбільших країн світу. Це Російська Федерація, яка, в принципі, не оголосила війни, ми не розірвали стосунків, тобто українські підприємства поставляють, наприклад, частини для російської зброї, та російська зброя використовується проти українських людей, вояків чи правоохоронців. Так що ситуація є дуже неоднозначна. Міжнародна спільнота тривалий час ставилася до цього, так би мовити, з формальної точки зору дуже правильно. Тобто висловлювала глибоке занепокоєння ситуацією, що склалася, намовляла Росію всілякими методами і засобами до того, щоб вона так не робила, казала, що це недобре, оголошувала певні санкції. Очевидно, що це давало певний ефект до певного часу. Однак в даний момент з'ясувалося, принаймні до позавчора, здавалося, що ці кроки міжнародної спільноти, вони не дають того, чого бажає український народ. Не дають припинення війни, не дають, не припиняють притоку живої сили і техніки з сусідньої країни. Тобто джерело конфлікту було, так би мовити, поза можливостями усунення з боку української влади і з боку міжнародної спільноти, тому що вона якби робила все, що положено для того, щоб припинити цю агресію. Що змінилося, складно мені пояснити, яким був механізм впливу на Росію, з якої радості Росія раптом змінила свою позицію не на словах, а на ділі, і дійсно вогонь зупинений в даний момент на тій території, де велися, де провадилися бойові дії. Чи це дасть нам остаточний ефект, чи це призведе до е, залагодження внутрішнього конфлікту всередині України, складно сказати, тому що для мене переговорники, які беруть участь з того боку в переговорах, це Царьов і ціла низка дуже одіозних постатей. Це зовсім не ті люди, з якими треба укладати якийсь договір, якісь будувати плани на майбутнє, тому що це люди, які дивляться в минуле, а не в майбутнє. Це люди, які не бажають добра Україні як державі.
Чи можете навести приклад, от знову ж таки, знову ж таки, так, в світовій історії, коли ось такі великі країни, як Америка, так, Європейський Союз, можливо, допомагали іншим країнам якось, чи про НАТО з військовою допомогою?
Ви розумієте, що досі ті ембарго, санкції, блокади і так далі, вони, як правило, завжди давали ефект. Тому що жодного разу ці заходи не оголошувалися проти супердержави, проти світової могутності такої, як, якою є Росія. Скажімо, заходи, тотальні заходи проти світової імперії навряд чи дадуть ефект, тому що завжди знайдуться партнери в галузі бізнесу, в галузі торгівлі, в галузі економіки, в галузі фінансів, які пов'язані занадто тісними зв'язками з країною-агресором для того, щоб не робити собі якоїсь великої шкоди. А будь-які дії проти Росії одночасно означають шкоду в першу чергу для європейських країн, які мають занадто тривалі стосунки з Росією, стосунки, які вибудовувались протягом багатьох-багатьох десятиліть. Візьміть хоча б Німеччину чи Великобританію, де фінансовий капітал дуже тісно пов'язаний з Росією. І це є зв'язки, які просто фізично неможливо обірвати. Тому що російський капітал є в англійських банках, в англійських банках е, німецькі промисловці вкладали кошти в модернізацію російської промисловості, і вони отримують з кожної ракети чи з кожного е, протитанкової чи протиповітряної установки, вони отримують зиск. Тобто кожен снаряд, випущений по українській армії, є прибутком західних фірм, західних банків, які мають свій інтерес в Росії.
Тобто Захід, можна говорити, стримує власний інтерес, так, який вони мають.
По-перше, Захід, а по-друге, Україна сама, на превеликий жаль, досі не подала прикладу того, як мала б чинити країна, яка зазнала агресії з боку іншої країни.
Угу.
Я нагадаю такий дуже дивний, дивну паралель в історії, що двадцять другого червня зовсім недавно була річниця початку німецько-радянської війни, і німецькі літаки, які бомбардували Радянський Союз, були заправлені нафтою, яка добувалася в Дрогобичі, в Дрогобицькому нафтовому басейні.
Угу.
Тобто снаряди виготовлялися з залізної руди, видобутої в Криворізькому басейні, в місті Марганці і так далі, і так далі. Тобто нашими матеріалами, нашими ресурсами було здійснено вторгнення проти Радянського Союзу, і мільйони людей загинули в цій війні, в тому числі завдяки оцьому співробітництву в галузі економіки і оборонного, оборонного комплексу.
Добре, пане Іване, дуже дякуємо вам. Я нагадаю, з нами був історик Іван Сварник.
Дякую.
А тим часом події Революції Гідності фіксують у книгах. Учора у Львові презентували працю херсонської журналістки Христини Бердинських. В книзі вона описала революційні історії понад ста учасників Євромайдану, серед яких чимало й львів'ян. З авторкою та героями книги спілкувалася Марта Іванова.
Майдан творили не політики, а в першу чергу прості люди. Саме це і є головною ідеєю книги колишньої журналістки газети «Кореспондент» Крістіни Бердинських. З початком революції вона відмовилася працювати на провладне видання. Після звільнення журналістка почала писати про героїв Майдану у соціальних мережах. Згодом на світ з'явилась книга під назвою «Є люди».
В книгу ввійшло понад сто історій, майже кожна мені близька, тому що я співчувала своїм героям і сопереживала там з ним. Але є історія одна, яка мене дуже зворушила, вона, до речі, про дівчину з Львівської області. Вона займалася організацією похорон Небесної Сотні.
Громадський активіст Алім Алієв є одним із героїв книги «Є люди». Розповідає, ця праця є однією з найтепліших та найемоційніших книг, яку він тримав за останніх декілька років. Та найбільше його вразила історія про Сергія Нігояна.
Єдине інтерв'ю з друковане інтерв'ю з Сергієм Нігояном зробила Крістіна Бердінських. І тут є уривок цього інтерв'ю, який просто зачіпає, де Сергій говорить про те, що а, він приїхав також а, виборювати своє майбутнє. І ті слова просто вони є наск... наскрижним каменем того, що ми зараз маємо робити.
У Львові книгу презентують вперше. Поспілкуватися з авторкою прийшло чимало людей. Усі вони вражені історіями героїв Майдану і вважають, що їх подвиги потрібно нагадувати суспільству.
Всього неможливо знати, тому що десь щось чув, десь не чув, а Я часто буваю на таких презентаціях різних книжок, а на цю спеціально прийшов, бачу, що дуже багато людей. Значить, люди цікавляться, і це потрібно. Це потрібно, кожен відтворює ще раз оце пережите.
Завжди, коли я, коли говориться про Майдан і про людей Майдану, мені хочеться плакати і зараз теж. Коли я переглядала, то я помітила, що є багато історій зі Львова, і мені впали, впали в очі дуже багато історій кримських, саме кримчан.
Окрім книги Крістіни Бердинських, на полицях книгарень можна побачити й інші праці про події на Майдані. Проте «Є люди» заслуговує стати найзворушливішим виданням. Окрім того, вона перекладена на вісімнадцять мов світу. Марта Іванова, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Майдан став історією, а його учасники – героями, які життя поклали за волю України. Пам'ятайте, наша сила в єдності. З вами була Марія Шепель. Побачимось.